Знову добрий день. А, хотів, о, насправді, продовжити те, що казав Дмитро Геннадійович. А, з приводу того, що от мені сподобалась дуже фраза, а, що віддай десятину і будеш багатим. Віддай жертву, віддай і тобі і сам отримаєш з цього. Я подумав про одну таку цікаву річ, що у Старому Заповіті, Старому Завіті а, Бог робив багато речей. Зокрема, чудес. Дуже багато чудес зробив Бог. Починаючи від створення світу і закінчуючи всім тим, що ми читаємо в пророках, в законі, в книжках різних. І це неймовірні речі. І це неймовірні речі, але є одна проблема. Всі вони виявилися, виявилися неефективними. Завдяки всім цим чудесам, речам, Бог отримав нуль людей до себе. Одну, а двох, двох, вибачте, Єноха і Іллю. От дві людини, які е, одразу пішли до нього. Ті інші, якими б добрими вони не були, не могли врятуватися завдяки всім цим неймовірним речам. Але всі вони, і ми з вами, набагато більш ефективним виявився метод, коли сам Бог приніс жертву. Сам Бог приніс а, жертву, і це принесло йому, десяти, принесло йому теж вигоду і теж багатство. Тому що завдяки всім чудесам Божим до нього не прийшло жодної людини. Завдяки одній жертві до Бога прийшло мільйони людей. І мені здається, що це найбільш показовий приклад а, значення жертви в нашому житті. Що жодні твої справи, жодні твої таланти, жодні твої дива, які б ти не творив, вони все неефективні, доки ти не готовий віддати від себе щось дороге для цього. І Бог показав нашу цінність для, для нього. Бог показав те, що ми для нього важливі, тим, що Він віддав для нас найдорожче. Він побачив, що без цього ми не будемо спасені, ми не будемо врятовані, ми не будемо з ним. І тому він, не роздумуючи, віддав. І це приклад для нас, що якщо ми хочемо отримати щось, якщо ми хочемо бути багатими, якщо ми хочемо а, розвитку якогось стосунків, то ми маємо теж ділити цей приклад. І для мене це теж а, один зі способів згадувати Христа, згадувати Його жертву. Аналізувати, що я готовий віддати для того, щоб бути з Богом. Пам'ятаєте три шістнадцять Івана?
Ібо настільки сильно Бог полюбив світ, що віддав Сина свого. А тепер питання до нас, наскільки сильно ми любимо Бога, що готові віддати що? От з цим питанням я пропоную нам зараз прийняти а, причастя і подумати наступний тиждень. Якщо Бог віддав для нас найдорожче, що готовий віддати я? І саме в такому контексті згадувати його на цьому тижні.